Привіт, красуня! Сьогодні ми детально розберемо та вивчимо одну з моїх хореографій. Рівень підготовки початковий.
Ти мій рокенрол, моя бунтарка, а, з тобою кипить кров, моя хуліганка. А. Твоя вдача дика й люта, тебе не стерти, не забути. І якщо ти зі мною поруч, мені сьогодні не заснути, а я.
І так, починаємо ми з цієї позиції. Ми уходимо на праве бедришко, вага тіла у нас на правому бедрі. Вперед ми виводимо спочатку праву ручку, потім ліву. При цьому наші стегна роблять півоберт, і з правого бедра ми переходимо на ліве через півколо. Ручки по черзі. Права, ліва. Звідси ми робимо замах ручками, прокручуємося на лівій ніжці і замахуємося правий. Вжихс. І ще раз. Були на правому стегні. Права, ліва ручка, перевели вагу тіла на ліве стегно. Замахуємося ручками і ніжкою, розвернулись. Звідси ми робимо півоберт, знову ж таки, в ліву сторону. При цьому ручками ми себе легесенько б'ємо по сідницям, але типу не так скромненько, а прям щоб це було видно. Пум-пум-пум-пум. Завернулись, ударили бум. Я сідаю через пліє, ухожу в ліву сторону, роблю півоберт і далі ми будемо сідати сюди. Ще раз, ми завернулись, присіли бум в ліву сторону, прокрутили, звідси уходимо вниз, праву ніжку згинаємо, ліва ніжка у нас рівна і ручкою проводимо по ніжці. Згинаємо обидві ніжки, завертаємо ліву колінку до правої. Звідси вирівнюємось, права ніжка у нас рівна, ліва зігнута. Ще раз спочатку. Сидимо на правому стегні, у нас вийшла права, ліва, перевели наші сіднички, замахнулись, розвернулись на лівій ніжці, присідаємо, по попі ударили, прокрутили, ушли вниз, зігнули, завернули, вийшли вверх, права ніжка ріва, рівна, ліва зігнута. Окей, ще разочок, ідемо далі. І права, ліва, завернулись, ударили, ушли вниз, сіли, завернули, вийшли вверх. Звідси у нас виходить ліва ніжка вперед, ручки йдуть також вперед. І Сідаємо вниз. У нас е, типу такий стрибочок невеличкий. Ми сіли вниз і знову вниз. Вверх-вниз. Ще раз. Права ніжка рівна, ліва зігнута. Вивели ліву ніжку вперед разом з ручками. Ушли вниз, провели по сідничкам і знову вниз. Звідси нас чекає дуже цікавий поворот. І є окреме відео про три базові повороти в стилі High Heels, там є цей поворот. Значить, що ми робимо? Ми, наша основна ніжка – це ліва. Розвернусь поки так, мабуть. Наша основна ніжка – це ліва. Праву ніжку ми будемо вкладати на підлогу. Оп! <laughs> І все. На лівій ніжці ми крутимось, ми її ні в коєму разі не опускаємо на підлогу, вона наша основна, тому ми на ній крутимось на носочку, якби каблучок від підлоги відриваємо. Починаємо крутитись, ми завертаємось в сторону, звідси кладемо праву ніжку на підлогу і як би все. Це я була повернута до вас, в хореографії це буде ось так збоку. Може, так навіть вам видніше буде. Окей, ліва ніжка у мене ось тут. Права ніжка тут, крутимось, завернули ліву ніжку до правої і праву через стопочку обережно кладемо на підлогу, підставляємо ручки. І звідси стаємо на ножки. Все очень просто. Значить, ще раз давайте поворотик і з'єднаємо, що ми робили до цього. Завернули ліву ножку, праву вклали на підлогу, підставили ручки і вийшли вверх. Дівчата казали, що я тут супер-мега очень сильно пригаю, но це не так. <laughs> Тут взагалі не обов'язково пригати. Ось ви були завернуті, ви просто підставили ножки. І все готово. Давайте звідси. У нас ліва ніжка рівна, сіли, завернули ліву, встали права рівна, ліву вивели вперед, сідаємо вниз і знову вниз, завернулись, підставили ручки, випрыгнули. Коли ми робимо оцей заворотик, ручки можна просто бути внизу, а можуть бути не просто внизу. Я особисто їх закручую навхрест, потім тут підставили і випрыгнули. Ще раз. Ушли вниз, сіли, завернулись, вийшли вверх, ліва ножка і вниз, і вверх ручки, і вверх, вверх. Що ще хотіла сказати по повороту. Дивіться, коли давала цю хореографію на своїх групах, дівчатка отут, коли завертались, відкривали ножку і звідси вже мені намагалися випригнути. Але ви цим собі ускладняєте життя.
Я вже устала. <laughs> Тому що, коли ми завернулись, ліва ножка у нас залишається на підлогі і правою стопочкою, ось права стопочка, я нею себе відштовхую і пригаю. Вжикс. І вжикс. Окей, я думаю, розібралася, думаю, все вийшло. Давайте ще раз від початку до кінця. Сидимо на правому стегні і права ліва ручка, завернулись, по дупці ударили бум, ушли вниз, сіли, завернулися, вийшли вверх. Ліва ножка вперед і вниз, і підставили, і вверх. Звідси ми від голови встаємо вверх. За головою у нас голова, ну, ніби ми когось хочемо прибрати, чи ми такі кицькі, і розвертаємося за головою. І голова працює за принципом вісьмірки. Вушко, підборіддя. І у нас ножки були паралельно. Ліва ніжка майже взагалі не, нічого не робить. Просто ми розвертаємо ніжку правої стопочки. Звідси ми робимо крок на праву ніжку і ліве плечико у нас іде попереду. Правий крок, ліве плечико попереду. І далі у нас ніжка під'їжджає ліва на пасе. Всі дівчата в групі вже знають, що ножка плотно <laughs> прилягає до колінка. Ножка дотягнута і міцно, щільно притискається до нашого колінка. Корпус підтягнутий і рівний. Добре, давайте ще раз від початку до кінця, до цього моменту, який ми вже з вами пройшли. І права ліва ручка, розвернулись, попа, бум, ушли вниз, сіли, завернули ліву ножку вверх, ліва ножка вперед, і сіли вниз, і ручки в замок, і вверх, голова, голова, і направо, на пасе. Я думаю, можемо далі. Якщо ні, то перемотайте і ще декілька разів повторіть. І так, ножка у нас була на пасе. Права ручка в мене на колінко, ліва на, на попочки. Звідси ми робимо такі махінації плечиками. Буквально не два-три разочки. Боже, що в мене так ноги болять сьогодні, це капець. І праве, ліве, праве. Далі починається саме цікаве. Ми робимо крок назад лівою ніжкою, ліва ручка у нас виїхала вперед. Робимо крок назад правою ніжкою, права ручка виїхала вперед. Зараз окремо розберемо ручки, потім ножки, а потім будемо поєднувати все разом. Кажу, що може не одразу вийти е, це все скомпонувати разом, тому що я коли це придумала, мені теж не одразу виходило це все докупи скласти, як це в мене було в голові. І коли дівчатам давала цю зв'язку, теж трошки а, над цим Затримались, попрацювали, але у всіх все вийшло. <clears throat> У нас пішла ліва ручка, пішла права ручка. Ліва ручка опускається, права, коли у нас виходить вперед, вона підтягується до лівої ручки, десь до локоточка. І ми ліву ручку ведемо вверх і з'їжджає по правій. Також доводимо до локоточка, тут притримуємо себе лівою ручкою, правою ручкою ниряємо в дирочку і виводимо. Отсюда <laughs> ми, ліва ручка у нас сковзить по правій, ми переводимо в ліву сторону і, і ще раз. Ліва ручка, права ручка під'їжджає до локоточка, ліва йде рівно вверх, потім з'їжджає по правій, завернули, вивели в сторону, перевели. І ще разочок. Ліва, права. І перекинули, завернули, відкрили. Все. Розбираємо по ножкам. Ліва ножка була на пасе. Ми крокуємо ліва, крокуємо права і робимо прыжочок на ліву ніжку. Права ніжка у нас відривається. Перейшли на ліву, вивели праву виворітну вперед і. І ще раз. Ліва ножка була у нас на пасе. Ми крокуємо ліва, права і пригаємо на ліву, вивели праву, завернулись. Зверніть увагу на те, що я працюю на півзігнутих ножках, тобто вони в мене м'якенькі, не, не втягнуті, не дуже я сижу, коротше, м'якенькі ніжки. І ще разочок. Ліва ніжка на пасе, крокуємо ліва, права на ліву, пригнули, права вперед, завернулись. Тепер поєднуємо все це з ручками. І так, права ручка в мене на колінці, ліва на сідниці, ліва ручка перша, ліва ножка назад, права ручка і, і на прыжок. Перевели ми ручки, праву ніжку вивели, завернули і бум. Ще разочок. І були на пасе. Ліва ніжка, права ніжка. І прыжок. І завернули, і назад. І ще разочок. І ліва ніжка, права ніжка. І прыжок. Завернули, завернули. Бум. Давайте з'єднаємо все від початку і до цієї частинки. Якщо не вийшло уловити <laughs> ці ручки і ніжки разом, ще раз повторюйте, ще раз, розбирайте окремо ручки, розбирайте окремо ножки, тому що в... під музику це буде достатньо швидко, тому пробуйте. А що пробуйте? Давайте з вами швидше попробуємо, <laughs> бо молодець. Повільно я дала, а швидше ні. Давайте ще разочок повільно, потім швидше і ще швидше. І ліва ніжка, права ніжка, і прыжок. Завернули І назад. Добре. Швидше. І ліва, права і прыжок. Завернули і назад. Окей, і ще швидше, і будемо проганяти від початку. І ліва, права і прыжок. Завернули і вниз. Поїхали від початку до цього моменту, який ми вивчили. Сидимо на правому стегні і права, ліва. Завернулись, попа бум, ушли вниз і завернули вверх, ліва ножка бум, ушли вниз, ручки і прыжок і вверх. Завернулись направо, пасе, ліва, права і прыжок, прокрутили і вниз. Я гадаю, що можемо далі. Ми пройшли вниз, звідси підставляємо ліву ручку, встаємо вверх. Знову переводимо праву ручку, сідаємо вниз і знову ставимо ліву ніжки разом. І звідси у нас уже ліва ніжка згинається, стає на колінку. І ця штукенція теж буде швидко. Теж може не одразу вийти, але ми не здаємося. Дівчатки теж говорили, ой, у мене там полтора, я не успіваю. Но все успіли, так що ви теж успієте. Так що поїхали ще раз. Ми сіли, бум, підставили ліву ручку, ножки зібрали разом, сідаємо вниз, відкриваємо праву ручку, знову збираємось. І звідси у нас ліва ніжка згинається і стає на підлогу. Добре, далі. Праву ніжку ми заводимо за ліву, трішки під'їжджають вони вперед, і ми сідаємо сідничками на ніжки. У нас виїжджає права ручка, ліва ручка. Тільки не кладіть мені отак от, а просто красиві, гарні ручки. Звідси ліва ручка нас відкриває разом з лівою ніжкою. І оп, ми вже сидимо тут. Ще раз. Ми прийшли, завели праву ніжку, сіли, виїхала права, виїхала ліва. Ліву ніжку відкрили і, і звідси ми ще прокручуємо. Я надіюсь, там не було плохо по звуку. Прокручуємо головою і уходимо через хвильку вниз, але таз у нас залишається зверху. Підставляємо ручки під, підкручуємо корпус, вийшли і Лежимо на вушку. Це має бути вжикс. Попа осталася вверху. І в нас спочатку падає права сідниця, потім ліва, і потім ми виходимо права і ліва. Понятно? Як це виглядає збоку? Ми ушли вниз, і ось у нас вирівнялась права ніжка, потім вирівнялась ліва, і потім уже встає ліва і права. Ушли вниз і права, ліва, ліва, права. Звідси піднімаємо голову. Ніжки у нас будуть завертатися сюди. І ще сюди додаємо поворот головою. Жикс. Максимально прогинаємо спинку. Уходимо в жукс. Чим далі ви поставите ручку, тобто якщо отак, то отак і прогинайтеся. Якщо далі поставите, тим сильніше зможете прогнутися. Завернулись, ушли. І ще разочок. Ушли вниз. Дубця залишилась зверху. Упала права, ліва, ліва, права. Вийшли вверх. Завернулись, ушли вниз. І звідси. Звідси у нас йде ліва ручка, права ручка. Ми встаємо на ліву ножку, на праву ножку. Як ми робимо ручки? Кисть нашої руки залишається біля нашого горла, а головою ми занирюємо в дирочку, яка утворилась. І так само з лівої ручки. Якщо встаємо на праву ніжку, то йде ліва ручка. Якщо встаємо на ліву ніжку, йде права ручка. Ручки ставимо на підлогу, ушли вниз. За головою знову стали вверх. Підтягуємо праву ніжку до лівої. На ліву ніжку повністю уходимо. Хто-то вирішив стулья попередвигати. І відкриваємо ручки в сторону. Ми ніби падаємо. Вжикс. І це як би все. Давайте ще раз з цієї частинки. І так, ми підставили праву, сіли вниз і ліва ножка, і права. Вжикс, права, ліва, ліва відкрили, голова, ушли вниз, права, ліва, ліва, права і завернулись, і назад, і ліва ручка, права ніжка, права ручка, ліва ніжка, вниз, вверх, підтягнули. Ми закончили. А тепер все від початку до кінця. Спочатку повільно, потім трошки швидше, а потім іще трошки швидше. Ну, не повсюди буде трошки швидше, десь буде повільніше по музиці, десь швидше по музиці. А ще проблемка в тому, що я забула взяти з собою якийсь апарат, на якому я включу музику, тому що я знімаю відео на телефон. Ну нічого. І так, поїхали від початку до кінця. Сидимо на правому стегні і права ліва ручка відкрилися вжух, прокрутили і ушли вниз, сіли, завернулись вверх і вперед, І вниз, ручки в замок, і вверх, і голова. Завернулись, і право на пасе, і ліва, права, і прыжок, і завернули, закрутили, вжих. Встали вверх, сіли вниз, і знову вверх, і ліва ніжка. Право завели, права, ліва, і відкрились, голова, і вниз, прокрутили, і вверх, завернулись, і назад, і ліва, права, і, і вжух. І ще разочок. І права, ліва, завернулись, прокрутили, і вниз, і завернулись, і вперед, вниз, і вверх, і вверх. Голова направо, і права, ліва, і вперед, завернули, і назад, і вверх, і вниз, і вверх, вниз, і права, права, ліва, відкрили, голова, і вниз, прокрутили, і вверх, завернулись, і назад, і ліва, права, пум-пум, і, і давайте ще разочок і спробуємо під музичку. І права, ліва, відкрились, прокрутили, вниз і завернули, вверх, ліва ножка, бум, вниз, завернулись, і вверх, і вверх, голова, права, і плечики, ліва, права, і вперед, завернули, і назад, і вверх, і вверх, пум, права, права, ліва ручка, відкрили, голова, і вниз, прокрутили, вверх, завернулись, і назад, і ліва, права, і вниз, бум. Тепер спробуємо під музичку.
Ти мій рокенрол, моя бунтарка, а, з тобою кипить кров, моя хуліганка. А. Твоя вдача дика люта, тебе не стерти, не забути.
І якщо ти зі мною поруч, мені сьогодні не заснути, а я.